Привіт всім, любі друзі! <laughs> У мене тут моя боксерська груша. Ми з вами сьогодні робимо заключне тренування марафону. Ви просто можете собі це уявити, бо я... Ну ладно, я можу уявити, бо коли я це все знімала, звісно, відчувається ось це все фізичне навантаження, яке відбувалося, але тим не менш. Сьогодні буде дуже цікава техніка виконання, це буде не схоже на усі попередні наші заняття, але ми будемо з'єднувати все те, що ми з вами вчилися робити на ось цьому тижні. Ми будемо займатися у техніці flow, це буде означати, що ні один рух не буде по факту повторюватися, ми будемо перетікати з одного в наступний. До речі, напишіть коментарі, як вам така техніка, тому що особисто для мене такі тренування промайнають як можна і швидше, я їх навіть не помічаю через те, що все відбувається дуже а, flow, дуже fabric, дуже details, і не встигаєш взагалі втомитися, бо постійно а, знаходишся в якомусь новому русі. Ну що, я сподіваюся, ви готові, і ми будемо з вами починати. У-у-у! Ми з вами розкриваємо наші ножки, одразу наступаємо навхрест на одну, довитягуємо наш бік максимально грудьми і пахвою в стелю. Одразу переступаємо на іншу ножку, тягнемось так само. Чудово. Знову розкриваємо праву ножку, призгинаємо коліно, витягуємося в бік звідси і пробуємо потягнутися сідничкою назад, потягнутися за стопою чим далі, відчути нашу пряму ножку, повернутися, перейти на інше коліно, дотягнути інший бік і спробувати опуститися вниз знову до ножки, відчути її вирости, піднятися, розкрити стопи трохи по діагоналі, просісти вниз в пліє. І від натиску стопами відштовхнутися. Тепер знову опуститися в пліє і витягнути ногу в коліні і потягнутися максимально долонею, ручкою за собою. Знову в пліє і одразу в другий бік. Супер, дотягнулися звідси. Опустилися вниз в випад, допросіли тазом вниз, відчули його і спробували розігнути коліно, виштовхнути таз назад, опуститися животиком максимально до ніжки. Прагнемо дальньою п'ятою дотягнутися до підлоги. Затримались три, два, один. І знову просіли вниз випад. Піднялися маківкою вверх, спробували зробити проворот тазом в поперековий випад, зупинитися, потягнутися, перейти в іншу сторону. Теж поперековий випад, потягнутися, повернути себе в повздовжній випад, витягнутися. Чудово. І так само пробуємо дотягнути коліночку, доштовхнутися тазом назад, животиком до стегна на чотири, три, Два, один. Супер. Звідси ми переходимо долонями в центр, довертаємо пальчики стоп теж в центр і просто тягнемося до підлоги. Чотири, три, два, один. Супер. Витягуємося назовні спочатку за долоною однією, дорозкриваємося, опускаємося вниз і тією ж ручкою пробуємо дістати до протилежної ножки і от прям потягнути себе долонею, як ніби з-під пахви до стелі. Супер. Поставити цю долоньку і інша витягнулася вгору, дорозкрилася. І тепер за протилежну ніжку і аж аж з-під пахви довитягнулись. Три, два, один. Опустилися вниз. Супер. Перейти долонями до однієї з стоп і потягнутися внизу. Три, два, один. А тепер перейти в іншу. І теж за нею три, два, один. Супер. Звідси відчуваємо, як якісно вперлися долонями в підлогу. І просто згинаємо, підтягуємо до себе ножку, залишаємося в трикутничку. Одразу штовхаємося грудьми до колін. І одразу кругла спинка, опускаємося вниз в планочку, видих. А тепер ще раз підтягнулися вгору, поставили одну стопу в центр, другу зігнули в коліночці, доштовхнулися, спробували дорозкритися ножками укольчик наверх, вниз. І видих, і прям округлитися, підтягнути коліно до грудей. Видих. Супер. Поставити цю стопу, зігнути другу і так само дорозкритися, от прям укольчик, оп, ножкою вверх і знову до себе. Видих на іншу сторону, коліно до грудей. Супер. Повернули, поставили обидві ножки, дотягнулися. Тепер повертаємося знов до іншої, виносимо її перед собою, ставимо випад, стопа приблизно на рівні з вашою долонею. І пробуємо дорозкрити ту саму ручку, що й стопа. Доверху. Подивитися. А тепер цю ж ручку спробуйте торкнутися вниз до підлоги. Три, два, один. Супер. Повернули упор в долоню, зібрали стопу, потягнулися в трикутник. Супер. І інша стопа. І теж інша долоня доверху, дорозкрилися прямо грудним відділом. І спробували доторкнутися вашим ліктем до підлоги. Три, два, один. Супер. Повернули знов назад, повернули стопи.
І підкрутили таз, попрацювали кожним хребцем, спокійно опустилися стегнами до підлоги. І витягнулися маківкою назовні. Три, два, один. Супер. Округлилися в спинці, підштовхнули себе назад і потягнулися сідничками до п'яточок. Три, два, один. Молодці. Поступово витягнулися назовні. На одній ножці залишаємося на коліночці, другу ножку витягуємо просто в бік. Я повернусь чуть-чуть в діагональ, щоб вам було видно. Потягнулися в бік, злегка прослизнули буквально так, щоб ви відчули ваші стегна, але не критично. Поки що таке легке, приємне відчуття розтягнення, розтяжіння. І ми зупинилися, спробували направити куприк до стелі, направити куприк під себе. Супер. Куприк до стелі, куприк до себе. І ще один раз. Куприк до гори. І спробувати потягнутися ним назад. І звідси, підкрутивши таз, запустити хвилю в усіх сегментах спинки. І один раз назад. І зупинитися позаду. Ручками потягнутися перед собою. Чотири, три, два, один. А тепер спробуйте уявити, що перед вами є якась перекладина, і ви прям тягнете себе за неї вперед, прослизаєте вздовж підлоги, виниряєте, округлюєтесь. Супер. Чуть підтягуєте ножку до себе, згинаючи у коліні, просідаємо тазом вниз, довиштовхуємося. І допросісти вниз, потягнутися сідницею до п'ятки, вирости вверх через круглу спинку, залишитися і допросісти стегном знову вниз, нагору. А тепер вниз, назад, повернутися і знову нагору. Супер. Закриваємо коліночку, збираємо до себе і одразу залишаємося на цій стороні, витягуємо другу ножку перед собою, точніше не перед собою, а в бік від себе. Опустити долоні вниз і знову ж таки куприк прямо ж до стелі, куприк під себе. І ще разочок догори, до себе, догори і потягнутися сідничкою до п'яточки назад. І підкрутивши все таз, кожен хребець вийти вперед. І один рух назад. Залишилися, потягнули, відчули вашу більше пряму ножку. На чотири, три, два, Один. І витягуйте долоні перед собою. І спробуйте знову ж таки візуалізувати, як ніби якась перекладинка, і ви прям тягнете себе пальчиками, ручками вперед вздовж підлоги. Витягуєтеся, округлюєтеся, супер. Повертаєте таз, згинаємо нашу ножку, опускаємося тазом, дорозтягуємо стегна, піднятися. І ще один раз вниз, назад, повернутися, підтягнути тулуб і ще просісти вниз, витягнутися вгору, просісти вниз, подати сідничку куприк до п'яточки назад, повернутися догори, супер, виштовхнутися, забрати коліно до коліна, опуститися вниз, сісти на сідничку і покласти наші ножки в позицію русалоньки. Звідси одразу лишаємо одну долоню позаду себе, підкручуємо таз. І ми знаємо цей рух. Ручка вздовж підлоги, довитягуємося, дорозкриваємось, штовхаємо максимально таз перед долонею, опускаємося вниз і одразу повертаємо себе, хватаючись за коліно, трохи скруглюючи корпус. Чотири, три, два, один. Супер. Повертаємо долоню позаду себе, розгинаємо коліно, лишаємо стопи якби на ребрі. І звідси один раз пробуємо підштовхнути таз, відштовхуємо себе опорною долонею, витягуємось. Опускаємось і просто змінюємо напрямок в нашу другу сторону. Теж залишитися, поставити долоню позаду себе, через круглу спинку вздовж підлоги. Довитягнутись, опуститись, зачепитися за протилежне коліно, злегка округлити спинку. Три, два, один. Поставити долоню знов позаду стегна, розігнути коліна, лишити стопи в опорі на ребрі і підштовхнути таз, довитягнутись, опуститися. І знову залишитися просто на сідницях, розкрити стопи ще трохи ширше до широкої складки і спробувати закрити від кульшового суглобу орієнтир – це наше коліно і наш великий палець. Всередину, назовні, супер, всередину, назовні, а тепер спробувати відпустити долоні і це саме. Всередину, назовні, всередину. Молодці. Спробувати підтягнути п'яточку до себе, закрити, назовні, повернути і другу до себе, закрити, назовні, повернути, супер, залишитися в цій формі, зробити як такі типу кроки сідничками назад, зробити вдих і спробувати потягнутися вниз між стегон.
Вирости круглою спинкою. І ще один раз від груди максимально вперед. І зупинитися тут на чотири, три, два, один. Супер. Поступово вирости, відновитися, забрати стопу до себе, поставити одну стопу теж, другу, точніше, стопу теж в упор. І витягнутися в напівмісток на одну сторону. Опуститися, переставити долоні в другу. Опуститися. А тепер ми пробуємо, увага, витягнутися вгору в напівмісток. Умнічки, я ось цією верхньою долонею тягнуся до підлоги, забираю свою стопу до себе, виходжу в трикутник, доштовхуюсь. Супер, знову повертаюся туди ж, де і були, стопа до себе. Витягнулись в полумостик. Супер, опустили другу долоньку, довиштовхнулися в іншу сторону. І так само ось цією верхньою долоною хочу дістати до підлоги, забираю різноіменну ножку до себе, довитягуюсь в трикутничок, повернуся. Тримаюся чотири, три, два, один. І звідси крок долонею раз, другою два, три. Залишаюся внизу на три, два, один. І поступово через круглу спиночку відновлююсь нагору. І це все. Вуху! Дякую всім, друзі! Я не вірю, але ми зробили цілих сім тренувань, цілий марафон. Я буду дуже вдячна, якщо ви, звичайно, віддячите за це в коментарях, напишете вашу чесну думку, поставите лайки, підпишетесь на цей канал і поділитеся цим з друзями. А також, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, внести, так би мовити, теж трошечки своєї енергії, я буду дуже вдячна, і це допоможе мені знімати потім наступні тренування і, можливо, наступні марафони. Всім дуже дякую і важливий анонс. Чекаю вас на естетичному фітнес-турі. Всі деталі є у моєму інстаграмі. Ми будемо дуже класно відпочивати в Київській області, гуляти на басейні, разом займатися спортом, розтяжкою, фітнесом, а також прокачувати наш особистий бренд. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені в інстаграм, я все вам розповім. Всім лям!